Зараз у Blackout стали дуже популярні ось такі інвертори, як і звичайні, так і гібридні. Гібридні інвертори дозволяють нам підключати як сонячні панелі, так підключати і 220 або 380 мережу, і акумулятори, і генератори, тобто всі споживачів. У нас тут якраз, ну, спробуємо, змонтована схемка принципова одного з інверторів. Ми зараз підключаємо інвертор. Бачите, він запрацював у нас. Підключаємо до нього споживач, лампу. І зараз він нам буде показувати щось цікаве. Значить, вмикаємо лампочку. Ось таке навантаження на нього. Ану. Так, ввімкнули. От. І ось таким чином ми бачимо, що іде, можна з сонячних панелей отримувати, іде на споживача, і він же може при появі світла заряджати акумулятори. Є різні, це, наприклад, 2 кВт пікова, кіловат номінальна, є максимальний 10 кВт пікова, 5 номінальна. Тобто є різні варіанти цих інверторів в салоні «Агролюкс» міста Мукачево. Кому буде цікаво ось таке живлення аварійне, звертайтеся, завжди вам будемо раді.